Усім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте липня, і у цей день, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, одружився спадкоємець британського престолу принц Чарльз і його наречена Діана Спенсер. Тоді це назвали весіллям століття. Пара здавалася усім неймовірно щасливою, за ними ганялися папараці, усі чекали цього визначного дня, двадцять дев'ятого липня. За весіллям слідкувало близько сімсот сорок мільйонів людей по всьому світу, у сімдесяти чотирьох країнах дивилися прямі трансляції. На вулицях ж Лондона зібралося шістсот тисяч людей. Давайте сьогодні спробуємо згадати усі щасливі моменти, і не тільки щасливі, підготовки до весілля, самого весілля. І раджу всім додивитися до кінця, бо у мене є унікальна така книжечка. Це офіційна програма весілля уельських. В кінці відео я розкажу і покажу, що тут всередині. Також потім у телеграмі я виставлю фотографії, тому раджу всім перейти і підписатися. Там новини про королівську сім'ю. Посилання на телеграм буде в описі до цього відео. Тому давайте розпочинати. Їхнє весілля називали весіллям століття. Вони привернули величезну увагу людей з усього світу. За Діаною стежили папараці. Ми пам'ятаємо, що це було там як у Кейт Міддлтон, у Меган Маркл, її не пропускали до її автомобіля, там зупиняли її сестру, десь в мережі можна побачити відео, як ем, журналісти полюють за автомобілем і думають, що там звідти вийде принцеса Діана, звідти виходить її сестра Сара, і така говорить: вибачте, ми хотіли побачити Діану, але тут я. Тому ця подія справді пішла в історію, бо за нею слідкувало стільки людей. Діана стала королевою людських сердець, як ми знаємо, на жаль, вона трагічно загинула. Насправді, поки я готувала цей блог, писала сценарій, постійно думала, які б зараз Діана і Чарльз мали відносини. Тобто, враховуючи всі обставини, що Чарльз став королем, він одружився з Камілою, і, ну, і Діана була б жива. Чи змогли б вони примиритися і нормально спілкуватися заради своїх дітей та онуків? Чи вийшло б у них це? Як думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікаво почитати. А ми починаємо. Давайте поговоримо про цифри, про найцікавіше. Весілля коштувало на той час сорок вісім мільйонів доларів. На наш час це сто п'ятдесят шість мільйонів доларів. Зібрали на вулицях Лондона шістсот тисяч людей, а по телевізору пряму трансляцію дивилися сімсот п'ятдесят мільйонів людей у сімдесяти чотирьох країнах світу.
На той час спадкоємець престолу, принц Чарльз, зробив пропозицію своїй дівчині Діані шостого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. І як ми вже знаємо зараз з біографічних книжок, Діана зразу не повірила, почала сміятися, подумала, що він жартує, але він переконав її у серйозності своїх намірів, і на весь світ вже вони оголосили про свої заручини двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Після того, як пара оголосила про заручини, вони спілкувалися з журналістами, і один з репортерів їх спитав, чи вони закохані. На що Діана відповіла «звичайно», а Чарльз сказав, що б це не означало. Як ми вже зараз знаємо, Чарльз все життя був закоханий в одну жінку, в Каміллу, і, на жаль, йому не дали одружитися на ній одразу, а це б зберегло багато доль, багато сердець, і всі були б щасливі. Діана потім розповіла своєму біографу: «Я пам'ятаю, як була настільки закохана в свого чоловіка, що не могла відірвати від нього очей. Я просто вважала себе найщасливішою дівчиною у світі. Він збирався піклуватися про мене». Але вже потім, як підрахували, до свого весілля вони бачились тільки тринадцять разів. Це взагалі нереально, щоб люди вже зрозуміли, чи підходять вони один одному чи ні. І вже після того, як їхній шлюб розвалився, Діана згадувала вже цей день зовсім по-іншому. Вона казала, що вона була як ягнятком, якого ведуть на забій, і що якби я могла написати власний сценарій, я б змусила свого чоловіка поїхати з Каміллу і ніколи не повернутися. Наскільки було розбите серце Діани. Але щось наше відео починається дуже сумно. Все про... Але, ну, їхній шлюб закінчився сумно, тому по-іншому не може бути. Але давайте все ж таки згадувати той день, всі деталі того дня, як все відбувалося у Лондоні. Перед важливим днем пара мала годинну репетицію у соборі Святого Павла, де відбувалося їхнє весілля. Потім королева Єлизавета організувала галабал, на якому пара була присутня, вони там танцювали. Це відбулося за дві ночі до їхнього весілля. Напередодні весілля також був феєрверк. Він був найбільшим за більш ніж два століття і зібрав сотні тисяч людей у Гайд-парку. Також там був присутній принц Чарльз, який запалив перше багаття. Нью-Йорк Таймс повідомило, що шоу було створено за зразком того, що відбувалося у тисяча сімсот сорок дев'ятому році і ознаменувало кінець війни за австрійську спадщину. Діани ж на цьому дійстві не було. Вона провела останню ніч перед весіллям у Кларенс-хаусі зі своїми сестрами, готувалася до весілля.
Ем, і є зовсім різні інформації, протилежні про відносини Чарльза і Діани перед важливим днем. За однією інформацією, майбутній король відправив своїй нареченій перстень з запискою про те, як він нею пишається. Є інша інформація про те, що Чарльз вирішив відверто поговорити з Діаною, розповісти, що він кохає Камілу. І є інформація, що Діана хотіла навіть відмінити весілля, бо вагалася у почуттях Чарльза до неї. І, як ми знаємо, вона була права. Але, звичайно, це все не підтверджена інформація, її вже нам ніхто ніколи не підтвердить, це все тільки чутки і там розповіді друзів Діани. І ми пам'ятаємо, як це все ще змалювали в короні. Там Чарльз стоїть перед вікном, за вікном феєрверк, ось цей, напевно, про який я розповідала. До нього в кімнату заходить королева, яка розуміє, що Чарльз не любить Діану, що це буде провальний шлюб, що його серце віддане Камілі все життя. Я так прям сказала Камілі, ніби як ось це момент сварки Чарльза і Діани в серіалі. І там сльози на очах як в королеви, так і в Чарльза. Вони тоді це все сприймали не як шлю... не як любов, а як відданість, як просто обов'язок, ти повинен це зробити, бо ти спадкоємець престолу. У Чарльза, звичайно ж, на весіллі була традиційна парадна форма військово-морського командира. А ось вбрання Діани було розроблене згідно її побажань валійськими дизайнерами Девідом та Елізабет Еммануель. На момент створення сукня оцінювалась у дев'ять тисяч фунтів, близько одинадцять тисяч доларів, і була шита з шовкової тафти кольору слонової кістки та прикрашена мереживом, ручною вишивкою, паєтками та десятьма тисячами перлин. Вона мала восьмиметровий шлейф із тафти, найдовший в історії королівських суконь, обшитий старовинними мереживами, а також пишні рукави, характерні для моди вісімдесятих років. Як згадувала дизайнерка, Діана була дуже дбайливою і в жодному разі не високомірною. Я думаю, що вона вважала весь цей досвід дуже кумедним. Вона годинами стояла нерухомо і ніколи не скаржилась на шпильки. Вона була просто казковою. За період підготовки до весілля талія принцеси зменшувалась і зменшувалася, вона все більше і більше втрачала вагу. Пізніше вона розповість про свою боротьбу з розладами харчової поведінки. Дизайнери зробили п'ять різних ліфів, які підходили, і зрештою того дня зшили її в остаточну версію. Сукня ретельно охоронялася, її розроблення та дизайн зберігалися в найсуворішому секреті, а також на випадок, якщо з нею щось трапиться, дизайнери мали запасну, Але було те, що Девід та Елізабет не врахували – тканина сукні. Річ у тім, що поки Діана доїхала до собору, спідниця пом'ялася і мала не дуже охайний вигляд. Потім Елізабет Еммануель сказала: «Ми знали, що це трохи зморщиться, але коли я побачила, як вона приїхала у собор, і ми побачили складку, я відчула непритомність. Я була у жаху, справді, тому що це було досить-досить багато складок. Була проведена генеральна репетиція, але з іншого матеріалу, не схожого на справжній». Також особливу увагу було приділено туфлям. Вони були розроблені знаменитим майстром Клайвом Шилтоном і були на маленьких підборах, для того, щоб принцеса не здавалася вищою за свого нареченого. Туфлі задекорували п'ятсотьма паєтками, ста перлинами, а ось підошва була замшевою з орнаментом. Також на взутті були намальовані перші літери імен нареченого та нареченої. А ось тіару Діана вирішила взяти не з королівської колекції, а зі своєї сімейної. Її також носили її сестри леді Сара та леді Джейн. І як зараз власником цієї тіари є Чарльз Спенсер, і він вже згадував, що тоді у Діани дуже боліла голова, бо вона не звикла так довго ходити у тіарі. Щодо букету Діани, флорист також був готовий до всіх непередбачуваних випадків, тому було підготовлено два букети і спеціально виділили поліцейських, які допомогли доставити зранку цей букет до палацу. І відомо, що після церемонії його поклали до могили невідомого воїна у Вестмінстерському аббатстві. Спеціально до весілля століття одна з найстаріших парфумерних компаній Франції розробила парфум. Назву їх краще не буду казати, вони з'являться десь на екрані. І Діана через хвилювання, коли вже одягнула сукню, хотіла нанести парфуми, але розділяла їх. І кажуть, що десь на сукні була видна пляма. Але я вчора передивилася трансляцію фотографій, я їх не помітила. Мені здається, там такий колір, і вона була така зім'ята, що там було важко помітити цю пляму. І вчора я загуглила ці парфуми, і вони ще є в продажу. Я не знаю, чи це вони, чи це та компанія, чи це вже підробки. Їх ціна варіюється від дві тисячі п'ятсот там, до трьох-чотирьох тисяч. Тому, в принципі, можна спробувати собі їх придбати і пахнути як принцеса Діана у день свого весілля. Церемонія відбувалася у соборі Святого Павла і було запрошено три з половиною тисячі осіб. Зокрема, була перша леді США Ненсі Рейган, прем'єр-міністерка Великобританії Маргарет Тетчер, принцеса Монако Грейс Келлі, але потім тільки сто двадцять осіб були запрошені на офіційну весільну трапезу. Сучасна королева Каміла, тоді відома як Камілла Паркер-боулз, була однією з гостей. Вона одягла костюм і капелюх з вуалю і сиділа поруч зі своєю сестрою Анабель Еліот. До речі, її чоловік Ендрю Паркер Боулз був частиною урочистостей, командуючи ескортом домашньої кавалерії для Чарльза та Діани.
І, як ми знаємо, зрештою Камілла все ж таки вийде за Чарльза у дві тисячі п'ятому році. Син Паркер Боулсів Том є хрещеником Чарльза, але він не супроводжував їх на весіллі, хоча інші похресники вели Діану до вівтаря. До речі, ще цікавий факт, про кожного гостя думали окремо, і король Тонга, це острівна держава Тихого океану, що входить до співдружності, був дуже високий, і йому потрібен був спеціальний стілець, і його розробили на замовлення, і король його потім забрав як подарунок собі на згадку. А ось король Іспанії Хуан Карлос, який зрікся престолу у дві тисячі чотирнадцятому році і є нащадком королеви Вікторії, а його дружина, королева Софія, є двоюрідною сестрою принца Філіпа. І незважаючи на родинні зв'язки, вони відхилили своє запрошення на весілля. Зробили вони це на знак протесту, оскільки Чарльз і Діана відпливали у свій медовий місяць з Гібралтару, це британська територія з тисяча сімсот тринадцятого року, і на неї претендувала Іспанія. До вівтаря Діану вів її батько, граф Едвард Джордж Спенсер. Він був дуже хворий, але все ж таки зміг провести доньку, і ще потім ми, не ми, але ну, якщо подивитися трансляцію, ми зможемо побачити його на балконі Букінгемського палацу. Там навіть якийсь момент видно, що він так спирається на колону, йому, напевно, було дуже важко стояти, але це такий визначний день. Вимовляючи свою весільну клятву, Діана переплутала слова і назвала Чарльза ім'ям його батька Філіпом. Леді Ді назвала нареченого Філіпом Чарльзом Артуром Джорджем, замість того, щоб сказати Чарльз Філіп Артур Джордж. Але схибив і принц Чарльз, замість того, щоб сказати «обіцяю розділити з тобою все, що мені належить», він сказав «обіцяю розділити з тобою все, що тобі належить». Напевно, сучасні конспірологи скажуть «от, от і тоді було все ясно, що у них не складеться», але я думаю, що у той момент вони не надто зважали, особливо Діана, було видно, яка вона щаслива. Я вчора передивилася цю трансляцію, воно того варто, воно варто тих півтора години це подивитися. Принцеса Уельська також порушила традицію і в обітниці не сказала, що буде слухатись свого чоловіка. Леді Діана вирішила дотриматись нового ритуалу англіканської церкви, і вона пообіцяла на церемонії в соборі Святого Павла лише любити його, втішати, шанувати та берегти в хворобі та здоров'ї. За даними New York Times, це рішення пара прийняла разом після дуже серйозних обговорень. Також подружжя вшанувало п'ятдесятивосьмирічну традицію, і принц Чарльз подарував своїй нареченій каблучку з валійського золота шахти Клогау Сент Девід. Це практика, яку започаткувала королева матір у своєму шлюбі з королем Георгом шостим.
Після обміну обітницями пара повернулася до Букінгемського палацу в державній кареті Ландау тисяча дев'ятсот другого року, яку вперше використав король Едуард восьмий під час коронаційної процесії Лондоном. Пізніше ця карета перевезе принца Вільяма та Кейт Міддлтон із місця весілля у Вестмінстерському аббатстві до Букінгемського палацу. Також Чарльз і Діана забули поцілуватися після того, як дали один одному обітниці, тому вже свій перший поцілунок як шлюбної пари вони здійснили на балконі Букінгемського палацу, і цим вони дали поштовх новій традиції. Перед тим, як відправитись у весільну подорож, була весільна трапеза, і, повторюсь, на неї запросили лише сто двадцять осіб із три тисячі п'ятсот гостей. Кілька відомих шеф-кухарів і кондитерів було запрошено виготовити торти для весілля. Загалом для церемонії спекли двадцять сім тортів, і був один великий багатоярусний, який спік Девід Евері, це головний пекар Королівської військово-морської школи кулінарії. Повідомляється, що він витратив чотирнадцять тижнів на приготування фрукт-, багатоярусного фруктового пирога. І у дві тисячі чотирнадцятому році продали шматок цього торту весільного Чарльза і Діани, продали його щось близько тисячі чотириста доларів. Точна ціна тисяча триста сімдесят п'ять доларів. Це така традиція в Британії, завжди відрізають шматок торта весільного і кладуть в морозилку. Одна з подружок Діани е, згадала, що після того, як цей торт розрізали, вони піднялися в кімнату нареченої, допомогли Діані переодягнутися в інший наряд. Це таке рожеве вбрання в стилі юної Діани. Ем, і вона подарувала їм якісь подарунки на згадку. Вже після цього молода пара вирушила з Букінгемського палацу. Вони їхали у відкритій кареті. Коли вони виїжджали з палацу, їх обкидали там монетами, на щастя. Щось з цього щастя не було у шлюбі. І потім вони вирушили у медовий місяць. Ну і найцікавіше, напевно, те, що ви чекали у цьому відео, це офіційна програма. Я вам її зараз покажу, але надіюся, ви вже поставили свій лайк, коментар, щоб допомогти мені просувати це відео. Я виставлю фото з цієї книги більш детальніше у телеграмі, що можна було розглянути. Зараз я так загально розкажу, бо, в принципі, тут немає особливо що розповідати. Ось це така вступ. Тут йде вступне слово архієпископа, потім йде церемонія, хто за ким їде в каретах, наскільки я розумію. Потім там йдуть фотографії Діани, Чарльза, йде їхній маршрут, як буде відбув... як відбувалася церемонія, архієпископи, графік, фотографії знову Чарльза та Діани. Як на мене, найцікавіше у цій книзі це, що є текст ем, Церемонії, яка відбувалася. Я вчора продивилася трансляцію, і воно збігається. Тут от текст, що там говорить архієпископ, наречені, тобто там, чи береш ти цю жінку собі за дружину, там Чарльз каже yes, I will. І, тобто, і тут є цей текст. Думаю, гостям це було дуже зручно. Ти ж думаєш, господи, коли це закінчиться, <laughs> особливо Камілла. І, і ти можеш розуміти, там от є церковні гімни, ти розумієш, там вже співають останні, значить, скоро кінець. Я виставлю фотографії цієї книги у Телеграмі, посилання є в описі, тому заходьте, зможете переглянути детальніше, це цікавий такий артефакт. Я дивилася на британських якихось сайтах, де вона ще продається, дуже мало, там по двадцять-тридцять фунтів десь її приблизно продають, я її купила набагато дешевше. Купила, я побачила оголошення в групі в Фейсбуці, людина її продавала. Потім я спитала, звідки вона її взяла, звідки вона у неї, можливо, вона якась родичка Діани. <laughs> Сказали, що кума привезла з Лондону. Тобто, напевно, її міг купити кожен охочий, це не те, що видавалося гостям. Я, до речі, вчора, коли дивилася трансляцію, я намагалася подивитися, чи було у них в руках у гостей ці книжки. Мені здається, що не ці, там були якісь більші. Тобто, напевно, це міг подивити, купити кожен охочий, можливо, як сувенір. Відео вийшло таким довгим, але це така важлива історична подія про весілля століття. Я надіюся, що вам було цікаво, я розповіла щось цікаве, щось ви дізналися нове. Прошу поставити лайк, коментар, підписатися на це відео, бо це дуже-дуже важливо для кожного ютубера, <laughs> щоб просувати відео, щоб його могли побачити більше людей. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео.